Друзі, вітаю! 29 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок і підбиваємо підсумки головних подій інформаційної доби. Завжди роблю для вас це з радістю, тому прошу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і хто підписаний, запрошуйте своїх друзів і знайомих долучатися до нашої платформи. Нас тут скоро на каналі буде вже 145 тисяч, я вам за це шалено дякую. І розпочну з новин на Росії, точніше тих новин, які наші Збройні Сили України зробили на Росії. Минулої ночі знову туди пролетіло кілька десятків дронів. Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє, що вони збили нібито майже 40 штук. 19 у Курській області, 9 у Білгородській області, 5 у Брянській області, 3 у Воронезькій і 3 у Ленінградській. Це немало, але і небагато. Хотілося б, звісно, щоб більше. Сотня друга точно щоночі не буде зайвою для того, щоб вражати і військові об'єкти, і енергетичні, і нафтобази, для того, щоб зменшувати спроможності Росії воювати проти України. Ну, а зараз не зовсім плавно, але перемістимося на Близький Схід, тому що там події розгортаються доволі загрозливо для всього світу. Ви знаєте, що там днями прилетіло по окупованих Ізраїлем Голанських висотах, в результаті чого загинуло 12 підлітків і дітей. Ракети прилетіли із Ливану, нібито їх випустила Хезбола, і в неділю засідав безпековий кабінет Ізраїлю, і він уповноважив Нетаньяху і міністра оборони Ізраїлю завдати удару у відповідь. Коли цей удар буде і яким, вони ще визначаються, але вже таке рішення є. Ізраїль і США засудили ліванське збройне групування Хезбола, але загалом у світі, ну скажу так, не дуже однозначно відгукується на цю всю історію. Не дуже хочуть, наприклад, у Європі ескалації на Близькому Сході. І враховуючи те, що сьогодні Сполучені Штати Америки ведуть активно переговори із урядом Ізраїлю, аби вони завершували війну в секторі Гази, то ще одна точно не потрібна. Але слідкуємо за цими подіями, тому що вони дуже важливі, оскільки буквально вчора навіть президент Туреччини Ердоган заявив, що Туреччина готова зайти в Ізраїль, якщо Ізраїль не припинить війну у секторі Гази. Ну, в принципі, Ердоган давно виказує підтримку палестинцям, але такі заяви, ну, вони, як на мене, є не дуже правильними, тому що це пряма загроза Ізраїлю у їхньому праві відстоювати власну країну. Звісно, є багато нарікань про те, що Цахал діє не зовсім гуманно. Буквально напередодні був прильот по школі в секторі Газу. Цахал повідомив про те, що в них точна інформація, що там засідали терористи Хамас, загинуло багато і цивільних.
І, до прикладу, Камала Гарріс, кандидатка на посаду президента Сполучених Штатів Америки, поки що неофіційно висунута, але все ж таки є один із основних претендентів, вона засуджує такі дії Ізраїлю. Втім, відповідь на заяву Ердогана пролунала дуже сьогодні чітка і однозначна. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац відповів на погрозу президента Ердогана вторгнутися в Ізраїль і порівняв його з колишнім іранським диктатором Саддамом Хусейном. Ну, це таке, я вам скажу відверто, порівняння доволі жорстоке, але і заяви Ердогана відповідні. Він сказав, що Ердоган йде шляхом Саддама Хусейна і погрожує напасти на Ізраїль. Йому варто лише згадати, що там сталося і чим це закінчилося. Ну а режим Хусейна повалили в результаті вторгнення під проводом Сполучених Штатів Америки у 2003 році. Самого Хусейна схопили, засудили та стратили. Тому такий натяк Ердогану доволі рішучий, в принципі, такий самий, як і заява самого Ердогана. У Європі стурбовані майбутніми виборами Сполучених Штатів Америки, і якщо там прийде до влади Дональд Трамп, то вже сьогодні Брюссель готує торговельну стратегію для роботи з Дональдом Трампом. І фактично я її називаю торгівельною війною. Ну, як ви знаєте, Дональд Трамп обіцяє зовсім нову тарифну політику проти фактично всього світу і проти Європейського Союзу в тому числі. Європейський Союз у відповідь готує також підвищення мит, якщо їм не вдасться договоритися із адміністрацією Дональда Трампа. Відповідне відео я сьогодні готував у себе на каналі, можете подивитися. Ну, я вам скажу по правді, це доволі резонансна взагалі новина. На неї варто звернути увагу, тому що якщо розпочнеться дійсно торгове протистояння, торгова війна Європейського Союзу зі Сполученими Штатами Америки, то аукнеться вона в усьому світі. Скандал у Європейському Союзі не лише пов'язаний із можливим торговим протистоянням зі США, а й також що стосується відносин Польщі та Угорщини. Сьогодні глава МЗС Польщі Радослав Сікорський заявив, що Угорщина виглядає все більш ізольованою у ЄС, а позиція дратує решту країн-членів. Ну, ви, певне, вже в курсі скандалу, який виник між Польщею та Угорщиною після заяв Віктора Орбана, де він звинуватив Польщу у торгівлі з Росією, непривабливій політиці в Європейському Союзі. Втім, Польща справедливо може закинути і Орбану, що Орбан блокує передачу Польщі коштів у сумі 500 мільйонів євро в рахунок компенсації за передану Україні зброї. Ну, в принципі, відносини зараз після приходу Дональда Туска на посаду між поляками та угорцями не дуже привабливі, але я сказав би, відносини між керівництвом Польщі та керівництвом Угорщини. Я сьогодні детально робив розбір цієї теми у себе на каналі в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» разом із своїм колегою Євгеном Магдою. Зможете знайти це відео у мене на каналі, ще раз наголошую, передивіться, воно дуже цікаво, ми там детально пояснюємо, що власне відбувається, які загрози сьогодні несе саме оце протистояння між двома країнами, членами Європейського Союзу.
Також продовжується скандальна історія через блокування Україною постачання російської нафти до Угорщини та Словаччини. Словацька компанія «Словнафт» буде готова припинити постачання дизельного палива в Україну, якщо Київ не перегляне своє рішення про заборону на транзит нафти російської компанії «Лукойл». Поки що ми не збираємося переглядати це рішення. Європейська комісія виказала підтримку Україні, тому що Словаччина і Угорщина зверталися з відповідним листом, аби ЄС натиснув на нас і щоб ми зняли відповідне блокування. Вони сказали, що Україна не порушує ніяких домовленостей, досягнутих із Європейським Союзом раніше. Ми зараз якраз перебуваємо в процесі набуття членства в ЄС, тому ця вся історія якраз дуже приваблива для нас, для того, щоб тиснути на Орбана і на Фіцо, які підтримують режим Путіна, для того, щоб вони діяли все-таки більше в інтересах Європейського Союзу, демократичного світу, а не авторитарного диктаторського режиму Кремля, який веде війну проти України. І ще одна подія, яка стосується саме успішної роботи наших військових підрозділів, зокрема Головного управління розвідки. Я на початку відео вам розповідав про безпілотники, які запускаються невідомо ким. Ну, як правило, то вони або ГУРом запускаються, або СБУ по території Росії. Певне, вже ви бачили сьогодні в соціальних мережах фотографію після розгрому десятків росіян із ПВК Вагнера у Малі, де повстанці туареги сфотографувалися з українським прапором. Вони не випадково з ним сфотографувалися. Головне управління розвідки підтвердило автентичність цієї фотографії. І, окрім того, як сказав представник ГУР Андрій Юсов, Україна вивчає пропозицію туарегів передати Києву полонених вагнерівців. За даними, які є в соцмережах, там їх близько 15, але в будь-якому випадку це буде, як на мене, то приваблива історія, чому б і ні. У Сполучених Штатах Америки продовжуються передвиборчі перегони, і сьогодні Джозеф Байден повідомив про те, що він оголосив пропозиції реформи Верховного суду та поправок до Конституції Сполучених Штатів Америки, які серед іншого передбачають обмеження імунітету для колишніх лідерів держави. Певне, ви чули вже про скандали, судові процеси, які стосуються Трампа. Трамп використовує свій імунітет президента для того, щоб не відповідати у кримінальних справах, які стосуються його діяльності поза межами повноважень президента, але в період, коли він виконував такі повноваження. Якщо ти президент, то за законами Сполучених Штатів Америки тебе не можуть піддати кримінальному переслідуванню. Окрім того, є там і проблема з самим Верховним судом, коли судді спекулюють своїм статусом, і Байден пропонує, аби обмежити от статус суддів 18 роками, але все це мені вказує на те, що все-таки проблеми з судовою системою в Сполучених Штатах Америки є. І ініціатива Байдена, вона не випадкова. Тому, ви знаєте, оцей весь міф про супердосконалість американської юрисдикції, американської правової судової системи, ну, він починає рушитися.
На жаль, проблеми там також є. І Сполучені Штати Америки також сьогодні офіційно оголосили про передачу нового пакету військової допомоги Україні на суму 200 мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень. Про це офіційно повідомили в Білому домі. Ну а вчора також повідомили, що вони знову перерахували точність передачі Україні військової допомоги в попередні періоди і виявили, що передали, точніше не додали Україні допомоги на суму 2 мільярди доларів. Тому що ще 2 мільярди доларів у нас на підході. І щодо подій на Росії, санкційної політики, яка впроваджується проти російських та китайських компаній. Виявляється, що російським компаніям стало важко проводити транскордонні платежі у китайській валюті. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. За їхніми даними, близько 80 платежів в юанях повертаються назад до Росії. І це теж дуже добре. Друзі, це сьогодні всі основні новини. Дякую, що ви дивилися. Намагався бути максимально коротким та лаконічним. Якщо це вдалося, напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтеся, коментуйте. Запрошуйте до нашого каналу своїх друзів. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!